Надзвичайної ситуації, ковід дев'ятнадцять не зник повністю. Ну і далі цитую. Минулого тижня від ковід дев'ятнадцять кожні три хвилини помирала людина. Це лише смерті, про які нам відомо. Просто зараз тисячі людей по всьому світу борються з хворобою в реанімації. Мільйони живуть із виснажливими наслідками ковід дев'ятнадцять. Вірус нікуди не зникне, він досі вбиває та мутує. Досі існує ризик появи нових варіантів, що викликають спалах захворювань і смертей, наголосив він.
І що внаслідок такого рішення може змінитися для українців, ми дізнаємося у розмові з Оксаною Кошалко, керівницею відділу епіднагляду Центру громадського здоров'я. Добрий день вам, пані Оксано.
Добрий день.
Пані Оксано, тож як такі зміни вплинуть на українців безпосередньо?
Ну, те, що режим надзвичайної ситуації буде скасовано, це було е, очікуване рішення, тому що той варіант омікрону, який він циркулює зараз, є максимально наближеним до нашого сезонного грипу. Це означає те, що е, даний вірус уже не є надзвичайно настільки небезпечним, яким він був на початку пандемії. Ми зараз набагато більшою інформацією володіємо з приводу як самого вірусу, так і методів його лікування. І це означає те, що даний вірус буде проходити у нас далі як респіраторний сезонний вірус. Тобто він спочатку він виник, він пройшов певний етап розвитку, тобто він змінився і він набув властивостей сезонної респіраторної інфекції, яка кожного року викликає у нас епідемічні підйоми захворюваності, як, як і грип, як і інші респіраторні віруси. Це означає, що моніторинг за ним буде однозначно продовжуватися, будуть продовжуватись лабораторні дослідження, моніторинг характеристик самого вірусу, і а, буде далі прийматися рішення на рівні уряду про скасування режиму, в тому числі надзвичайної ситуації і на території України, і карантину у зв'язку з заявою ВООЗ. Але це все буде відбуватися на основі тих, тої статистики, яка в тому числі реєструється і в Україні. Станом на зараз у нас знижується кількість випадків, тобто в нас є стабільна тенденція вже декілька тижнів поспіль на зниження кількості випадків ковід дев'ятнадцять.
Пані Оксано, тобто поясніть, будь ласка, детальніше, тобто ризику повернення пандемії вже в нас немає, навіть якщо люди, тому що ну, практика показує, що якщо не зобов'язувати людей щось виконувати, то вони потім просто забувають. Можливо, хтось перестане там маски одягати, зайвий раз користуватися антисептиком для рук. Коли оці обмеження для людей будуть офіційно зняті, чи не може це призвести до розпалу пандемії?
Новий варіант омікрону може виникнути в будь-який час. Від цього не застрахований ніхто і попередити де і коли він виникне також неможливо. Якщо взяти, до прикладу, пандемію дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого років, коли в нас був грип А H один N один, Він спочатку також викликав значну пандемію, дуже багато людей померло, також були введені певні обмеження, не такі як ковід, але вони були. І станом на сьогодні цей вірус, він перейшов в розріз наших сезонних. Тобто він кожного року у нас з'являється, уже його ніхто не боїться, вже всі вакцинуються щороку перед епідемічним сезоном від грипу, і вже він не є настільки загрозливим. Тобто рекомендації з приводу носіння масок, вони в Україні і так, через те, що в нас воєнний стан, вони станом на сьогодні не застосовуються. Антисептики і особиста гігієна, вони, ці правила є стандартними і вони від пандемії не залежать, тобто вони завжди допомагають попередити перебіг захворювання і захворіти не тільки від респіраторних інфекцій, а й, наприклад, від е, шлунково-кишкових інфекцій. І офіційного е, рішення про протиепідемічні заходи, вони і так будуть продовжуватися на території України, так як вони продовжуються кожного року на сезонний епідемічний підйом захворюваності на грип ГРВІ. Тобто у нас кожна область має свій комплексний план протидії поширенню респіраторних патогенів. І він просто буде адаптуватися до тої ситуації, яка буде станом на певний період часу на території того чи іншого регіону. Тобто протиепідемічні заходи попереджувальні, вони будуть, тільки будуть уже не такі жорсткі, як це було при пандемії ковід дев'ятнадцять.
До речі, пані Оксано, ті, хто зараз хворіють на ковід дев'ятнадцять, з якими симптомами вони мають справу і чи є е, цей вірус небезпечний досі е, більше для тих, е, для людей старшого віку, наприклад?
Станом на сьогодні дійсно у нас все-таки групи ризику залишаються без змін. Це особи старшого віку і особи, які мають е, хронічні супутні захворювання. Тобто це те, що ускладнює перебіг. Більшість випадків вони легкі, вони не підлягають госпіталізації, а якраз ті, хто потрапляє, на жаль, до лікарні, мають більш важкий перебіг, це якраз категорія осіб старшого віку. Тому вакцинуватися однозначно необхідно і потрібно не забувати про те, що ковід, він з нами, він вже від нас нікуди не піде, він вже буде постійно. Питання в тому, який саме буде варіант і який перебіг захворювання він буде викликати.
До речі, а яка зараз ситуація з поширюваністю ковід дев'ятнадцять в Україні по регіонам, наприклад?
Ну, за минулий тиждень, наприклад, у нас захворіло близько шести тисяч осіб, і це є більш ніж на двадцять відсотків менше, ніж за попередній період, тобто за попередній тиждень. Уже декілька тижнів ми фіксуємо зниження захворюваності, і навіть якщо брати підйом, який у нас був ось після Нового року, він спричинений був, зокрема, тим, що в січень місяць діти були на канікулах, в січні всі вийшли активно на навчання, відповідно, був ріст захворюваності, але він навіть приблизно не був такий, як в аналогічний період минулого року, тобто січень дві тисячі двадцять другого року, коли ми бачили надзвичайно високі цифри захворюваності, яка була спричинена приходом до нас омікрону.
Пані Оксано, на брифінгу п'ятого травня гендиректор ВООЗ заявив про те, що вірус нікуди не зник і він буде продовжувати мутувати. Чи можете роз'яснити, чого можна очікувати мутувати, наскільки це може бути складно в майбутньому? До чого може призвести новий вид вірусу?
Віруси мутують постійно. Це їхня природа, це їх шлях до виживання. Віруси грипу, наприклад, вони мутують щороку, вони змінюються постійно. І кожного року перед початком епідемічного сезону, зокрема це березень місяць, Всесвітня організація охорони здоров'я проводить аналіз цих змін, саме генетичних змін вірусів, і видає прогноз, який варіант буде циркулювати в наступний епідемічний сезон. Я думаю, що щось аналогічне в нас буде і в тому числі з ковідом, коли буде проводитися генетичний аналіз а, вірусів і будуть вноситися відповідні зміни у вакцину для того, щоб максимально попередити а, ускладнення. Але потрібно пам'ятати, що мутація вірусу – це абсолютно нормальний процес життя вірусів. Вони змушені адаптуватися, тому що вони по-іншому не виживуть. Питання в тому, що нам потрібно адаптуватися разом із ними.
Дуже вам дякуємо, пані Оксано, за цю інформацію, за більш детальне роз'яснення, що означає е, скасування е, статусу пандемії ковід дев'ятнадцять. Оксана Кошалко, керівниця відділу епіднагляду Центру громадського здоров'я, була з нами на прямому зв'язку.